Уже до кінця цього тижня усі кияни отримають жовтневі платіжки за тепло. Утім, перші ластівки у поштових скриньках містян приголомшливі. У будинках без лічильників рахунки за тепло зашкалюють, особливо у порівнянні з такою ж квадратурою, але з приладами обліку. Як пояснюють ситуацію у «Київенерго» і чи зроблять перерахунок власникам космічних платіжок, дізнавалась Наталка Біловол.
Платіжки за жовтневе тепло вже почали з'являтись у поштових скриньках киян. До когось вони прийшли з втішними сумами, до когось з несподіваними. За двотижневу послугу мешканців будинків з лічильниками і тих, де приладів немає, сплатити просять по-різному.
400 десь, тільки за тепло. Двокімнатна. Ну, у нас кооператив і є лічильник.
Сусідка сказала, що її сусідка чи її знайома отримала платіжку на 2,5 тисячі і не знає, що робити. Квартира 57 метрів квадратних.
Такі космічні суми переважно сюрприз для мешканців будинків без вузлів обліку. Невтішною інформацією люди вже активно діляться в соцмережах. Обурень не приховують, стільки за тепло отримати не очікували. Дописи сипляться на сторінку «Київенерго» у Фейсбук.
Ребята, а как насчет объяснить фантастические цифры в счетах? Отопление подключено 14 октября. Счет для квартиры в 70 квадратов 2048 гривен. То есть оплата 1,45 гигакалорий за 17 дней осеннего месяца. При том, что суточная температура ни разу не опускалась ниже нуля.
Заодно ответьте, откуда по улице Миколайчука Серафимовича 13А 40 квадратных метров квартира за полмесяца еле теплых батарей 1219 гривен. И сейчас батареи также 30 градусов.
Да это просто диверсия, саботаж или как это еще можно назвать. Выдали космические цифры как раз под проведение антитарифных митингов. У меня на 30 метров начислили 1010 гривен за полмесяца. Пересчитал сам по этих их формулах. Получилось 557 гривен.
У квартирах з однаковим метражем рахунки за опалення різняться від 55 до 2 тисяч гривень. І це всього за півмісяця роботи радіаторів. Голова наглядової ради «Київенерго» Іван Плачков пояснює ситуацію помилками в розрахунках. Натомість теплопостачальники наполягають, що все пораховано правильно.
Я попытался, вот, ну, насколько мог, подробно вам объяснить ситуацию с точки зрения начислений в домах, где нет счетчиков. Она действительно, ну, такая, вызывает вопросы, она сложная с точки зрения понимания, но там ошибки нету.
Сплачувати таким киянам пропонують за спеціальною формулою, перемноживши площу квартири майже на 33 гривні, тариф з тепла та на особливий коефіцієнт. Його значення коливається залежно від кількості днів надання послуги, а також показника температури. Середню вивели за увесь місяць, а не за період опалення, кажуть у «Київенерго». Інакше платіжка мала б ще більші цифри.
Пример. Квартиры 56 квадратных метров, где, например, начисление или отопление было 19 дней, начисления по вот этой методике будут составлять 1575 гривен. Повторюсь еще раз, в понимании, ну, большинства людей 1500 гривен для такой квартиры при тарифе 30 гривен, ну, 32 гривны за квадрат, 1500, должны быть за 30 дней.
А я вам говорю, что за 19 дней, согласно этой методике, выходит 1575. И ошибки в этом, повторяюсь, нет.
Теплопостачальники кажуть, така методика запропонована урядом. Натомість там сумніваються в адекватності розрахунків, за які посадових осіб компанії «Київенерго» можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Володимир Гройсман запевнив, що Кабмін розбереться у ситуації і з'ясує причину платіжок із завищеними сумами.
Мене проінформували, що в Києві <clears throat> громадяни, мешканці міста отримали платіжки на опалення з якимись баснословними цифрами. Я доручив віце-прем'єр-міністру Кістіону, щоб він розібрався, що там відбулося. Фактично розібрався, наскільки я розумію. Я прошу, поінформуйте, будь ласка.
Дана проблематика має місце на території міста Києва. Тобто, по коментарям «Київенерго», що це виникло в зв'язку з помилкою, і частина мешканців, які користуються послугами з центрального опалення і гарячого водопостачання, отримали не досить адекватні нарахування. На сьогоднішній день всі платіжки, які були направлені в адрес споживачів, будуть переглянуті. Остальна кількість споживачів, яка ще не отримала, буде відкоригована і приведена до тих обсягів, які реально спожиті мешканцями.
За словами ж представників «Київенерго», перерахунок за жовтневими платіжками вони зроблять лише для тих будинків, з лічильників яких технічно показники зняти не вдалося. Таких у місті 650.
Ми обов'язково будемо контролювати, яким чином відбувається нарахування за опалення. Ми будемо звертатися до «Київенерго» і змушувати робити перерахунки в тих випадках, коли це нарахування є несправедливим.
Без приладів обліку нині у Києві 10% будинків. У КМДА запевняють, до кінця поточного року їх також обладнають лічильниками.
2500 нужно поставить в этом году. Стремимся к этой цифре для того, чтобы дома, снова-таки, которые находятся в управлении города и дома ЖБК и ОСББ, были со счетчиками. Цифра домов, где технически невозможно без дополнительных каких-то конструктивных работ поставить счетчики, порядка 700.
Також у КМДА наголошують, у разі сумнівних сум у платіжках обов'язково звертатися за телефонами, які ви зараз бачите на екрані. Наталія Біловол, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».